Усім доброго вечора! Сьогодні ми з вами поговоримо про моїх кроликів, а точніше про їхнє годування. Що, з чого почнемо? Почнемо з того, що в принципі варіантів вигодувати кроликів дуже багато, різних, е, яких тільки хочеш, але я буду розповідати по-більшому про свій спосіб. Ну, звичайно, найлегший варіант – це, звичайно, професійний комбікорм. Для вигодівлі використовують стартовий комбікорм для кролів, потім ростовий. Є також спеціалізований для маточного стада і для лактуючих самок. Це найпростіший, най, такий незаморочливий, без всяких проблем. І, скажімо так, по-більшому його використовують саме в, на великих фермах і коли вирощують велику кількість кролів. Якщо це відбувається в домашніх услові, умовах, то, звичайно, на мою думку, краще всього це робити змішане харчування, це зернові. Зернові в мене мішані, це пшениця, кукурудза, гранульована макуха і овес. Все це мішається в рівній кількості і це все засипається в годівничку. Годівничка в мене отаково, дозаторна, вона в них стоїть постійно і майже постійно повна. Плюс до того постійно повинна бути вода. Це єдиний нюанс, який треба враховувати. Вода повинна бути постійно і вона повинна бути чиста і свіжа, без сміття, без якихось відходів. Тому я використовую саме отакі от поїлочки. Це, звичайно, не, не скажімо, показник. Можна поставити звичайну мисочку, можна поставити коробочку, можна використовувати інші, але я зупинилась на такому варіанті. Мені, мене він повністю влаштовує. Єдине, що я роблю, це раз на тиждень знімаю її і мию. Ну, а тепер все ж таки продовжимо з вами про основне харчування, а саме це сіно і трава. Почнемо з сіно. Сіно є різне, і якщо ви це сіно покупне, то краще всього звернути увагу, що ви хочете мати в ітогі. Якщо це просто відгодівля, то, звичайно, краще всього використовувати це люцерну. Вона більш калорійна, вона більш насичена і кролі від неї краще набирають вагу. В моєму випадку, так як я вирощую побільшому, в мене маточне поголів'я на даний момент, ну і в принципі, невелика проблема на ньому виростити малих кроленят, я все ж таки використовую різнотрав'я. Різнотрав'я відрізняється тим, що воно не настільки калорійне, але все ж таки воно більш, в ньому більша кількість вітамінів за рахунок кількості травки. В ньому присутня звичайна лугова трава, в ньому присутня Кропива, те, що є для них антибіотиком. Але все ж таки я не чураюся і даю їм частенько це якісь овочі, це е, сушений хліб, якісь сухарі, е, свіжу моркву, невеличку кількість капусточки е, і, звичайно, свіжу травку. Свіжу травку я даю обов'язково в тому випадку, якщо це стосується е, лактуючих, лактуючих самок. За рахунок цього вони в мене дають дуже хорошу кількість молока і, в принципі, дуже гарно вигодовують малих кроленят. Єдине, хочу зауважити, що якщо ви хочете давати все ж таки свіжу траву, то е, треба враховувати, чи привчені вони в, у вас до неї. Якщо мої кроленята з перших днів їдять свіжу травку і поступово до неї звикають, бо все ж таки до двадцятого дня основне харчування в них це мамкине молоко, то коли вони починають у мене харчуватись уже повноцінно самостійно, то для них свіжа трава не є проблемою. Якщо, звичайно, ви купили кроленят, і вони до цього моменту у вас сиділи суто на сіні, і ви їм дасте свіжої трави, це будуть проблеми зі шлунками, вплоть до здуття і е, втрати дитинчат ваших. Тому дуже уважно з цим. І якщо ви дійсно хочете їх перевести на свіжу травку, на додавання свіжої трави, то треба це робити дуже поступово, не поспішаючи і з невеликими кількостями. У якості підгодівлі я використовую в мене на даний момент це кульбабка або одуванчик. Плюс я даю їм кропиву, молочай і шпариш. Це те, що вони дуже добре поїдають, це досить таки жирні трави, які вони, на яких вони дуже добре ростуть. На даний момент годування мене повністю влаштовує. Все, що надалі в мене буде відбуватись, це вакцинація в сорок п'ять днів. І після цього я спокійно зможу їх прибрати від мамки, оцю малечку. Маманька в нас п'є водичку. Після того, як я їх відлучу від мамки, я їх буду розділяти на самок і самиць і далі вже думати, що з ними робити. Звичайно, хочеться трошечки збільшити своє маточне поголів'я, так як у мене тільки но три самички. Але є нюанс, в мене тільки один самець. Тому для того, щоб мені збільшити маточне поголів'я, мені треба знайти хорошого, якісного сам, самця цієї породи, для того, щоб розводити саме цю породу. Інакше в мене не вийде. Так що такі от у нас справи. Що можу сказати додатково, це те, щоб виростити таку малечу до убойного віку, вистачає всього лише навсього десь три-три з половиною місяці саме у цієї породи.
І вже через три-три з половиною місяці ми будемо мати пару кілограмів дієтичного м'яса, ну і плюс натуральний мех. Усім дякую за перегляд. Гарного всім вечора. Ставимо лайки і підписуємося. Будемо далі з вами вирощувати маленьких пухнастиків.